Я пам'ятаю, одного разу Олег Кундис сказав таку історію, одну притчу про двох братів, молодшого і старшого. І молодший брат вчинив вбивство. І він прибігає додому, бо його вже почали шукати. Він прибігає, його вся, вся сорочка була в крові. І він починає говорити своєму брату, що я отак вчинив, я не хотів, але так сталося. І його брат швиденько знімає свою сорочку, надягає на молодшого брата, а його сорочку бере на себе. Коли прийшли жандарми, вони забрали старшого брата, який був невинен. І кожен раз, коли цей молодший брат дивився на ту сорочку, в якій він був вдітий, на сорочку свого брата, який сидить у в'язниці замість нього, він розумів, що більше так робити не можна. І тому на нас сьогодні одежа праведності, на нас сьогодні одежа освячена. І кожен раз, коли ми дивимося на цю одежу, ми повинні розуміти, що так робити не можна. Я сьогодні хочу проповідувати якраз про гріх. Кожен з нас в своєму житті, я в цьому переконаний, отримував образи. Кожен з нас проходив в своєму житті такі моменти, коли вас вражали словом. Хтось сказав слово, і це слово, воно, знаєте, як Боже Слово, меч обосічний, воно проходить всередину, і воно вас дуже сильно е, поранило. І проходить тиждень, і ця біль, особливо якщо це було дуже гостре слово, вона не проходить. І ви знаєте, як християни, що з тим треба робити. Ви знаєте, ми повинні пробачати. Ви знаєте, що ми не повинні пам'ятати зло, але це не просто. Це слово, воно залишає е, на російській мові осколки в нас. І воно болить, і воно постійно ниє. Потім проходить тиждень, і ця біль, вона притупляється. Потім проходить ще тиждень, вона ще стає меншою. І через якийсь час довший вона нібито пропадає. Але це доти, поки та людина знову не скаже вам щось. Або якби ви її побачили. І ви думали, що ви її пробачили. І ви думали, що ви все забули, но воно, виявляється, вас було. І коли вона знову вам щось говорить, все це старе, що колись було, що ви думали, що ви пробачили, воно ніби воскресає, і у вас виходить реакція і вибух. Я це проходив в своєму житті, і я впевнений, що в тій чи в іншій мірі це проходив кожен з нас.
Якщо ця формула працює, то точно так само працює Слово Боже. Коли ми його читаємо, воно залишається в нас. Но проходить тиждень, і ми починаємо, воно притуплюється, і ми починаємо забувати. Хто зараз точно пам'ятає, про що була минула проповідь? Трошки пам'ятаємо, але не так, як ми пам'ятали ще в понеділок. На наступний тиждень ми вже будемо не пам'ятати навіть тему тої проповіді, яка була минулий тиждень. Через місяць, через два ми забудемо її взагалі. Але пройде час, і коли ви попадаєте в певну атмосферу і в певну ситуацію, ті слова, які колись вам говорили, вони звідкись беруться і вони говорять вам, як поступати. У вас появляється правильна реакція. Кожен раз, коли ми читаємо слово, ми нібито забуваємо його, але воно залишається в нас осколками. І воно починає давати реакцію, як поступати в певній ситуації. Я не думав, що сьогодні прийде Юрій Євгенович, в мене просто приклад був один, пов'язаний з Юрієм Євгеновичем. Одного разу була така ситуація, що в Ігора Шийки було весілля, і він дав, ну, тобто Юрій Євгенович дав свою відеокамеру, щоб зняти це весілля. Це було давно. І так сталося, що в мене цю відеокамеру вкрали.
О, Боже.
Цю відеокамеру вкрали. Я не буду всю цю історію розказувати, вона має свої, купу там своїх нюансів. Але коли я прийшов, я наважився це сказати Юрію Євгеновичу, він вже про це знав, вже йому доложили. І я довго не знав, як це мені сказати, бо ситуація була непроста, її здали в ломбард. Ну, ну зараз не про це. Коли я прийшов і сказав, це було на лідерському молодіжному служінні, і ми думали, що робити. Ну, якби таке питання стояло, що робити. І я сказав, ви знаєте, я буду подавати заяву в міліцію. І пам'ятаю, Руслан Марич сказав: Паша, а я пам'ятаю, ти колись проповідував, що треба пробачати. Він згадав, що я колись проповідував рік чи два тому, він згадав, він про це не пам'ятав. Але була ситуація, і він згадав. Кожен раз, коли ми читаємо Слово, воно попадає в наше нутро. І ви попадаєте в якусь ситуацію, коли ви читали про сім'ю, ви забули це, але коли у вас скандал в сім'ї, воно оживає і направляє вас, і показує, як вам діяти і що вам робити. Тому сьогодні Арсен говорив про Слово Боже, і я теж хочу просто додати, нам потрібно перебувати в Слові Божому. Це не є тема моєї проповіді, але я просто відчував в дусі, що треба це сказати. Давайте звернемося до Слова. Відкриємо Євангелію від Івана, шістнадцятий розділ.
шістнадцятий розділ і почитаємо з сьомого вірша. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб я пішов. Бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде він, світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене.
Амінь.
Я хочу зупинитися зараз на цьому моменті. Дев'ятий вірш.
Амінь, Паша, халилуя, хороше слово.
Коли прийде Дух, скажімо так, коли Дух Святий, давайте ще не так навіть скажемо. Я слухав одного е, проповідника, дуже відомого, він же відійшов до Господа, звати його Кеннет Хейген, більшість з вас знає, про кого я говорю. І він сказав таку думку, яка мене дуже торкнулася. Він сказав, що Дух Святий не докоряє людині. Він є утішитель. Коли нас щось докоряє, то нас докоряє наша совість. Дух Святий утішає. Але є один гріх, про який Дух Святий докоряє. Це коли ти або не вірував в нього, або вірував і перестав вірити в нього.
Амінь.
Коли ти відкинув його, він не докоряє тобі за те, що ти куриш. Він не докоряє тобі за те, що ти випиваєш. Він не докоряє тобі за гріхи. Але є один гріх, за який Дух Святий докоряє. Тож про гріх, що не вірують у мене. Коли я почитав цей вірш, розмишляв над ним, з'являються такі думки. А що якщо я буду жити так, як мені подобається? Грішити наліво-направо, зраджувати своїй дружині, курити траву, колотися, випивати. Головне, я буду приходити один раз в неділю в церкву, іноді ще почитаю собі слово, іноді там ще поспілкуюся, щоб просто вірити в нього, щоб просто не відпасти.
І те, що мені відкрив Дух Святий, я вірю, що від Духа Святого, що хоч навіть найменший гріх і навіть найбільший гріх прощається Господом, але кожен гріх, навіть якщо він саме маленький, він має завдання привести тебе до невірства.
До невірства, амінь.
Кожен навіть маленький гріх, він має свою задачу, він має свою програму переконати тебе, що тобі не потрібен Христос.
Амінь. Слухай, не
Ти сьогодні грішиш, ти думаєш, мене Господь пробачає, ти сьогодні легковажиш, завтра ти перестаєш ходити в церкву, але ти ще читаєш Слово. Ти сьогодні перестаєш ходити в церкву, завтра ти перестаєш читати Слово, а післязавтра ти починаєш думати, а може Бога нема? Тому важливо протистояти гріху, не дивлячись на те, що Дух Святий тебе не докоряє. Давайте відкриємо, будь ласка, Якова, перший розділ, чотирнадцятий вірш. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Слідуючий вірш. Пожадливість, потому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Дивіться, є прогресія. Ти спочатку починаєш пожадати, з'являється гріх, но ти ще не вмер. Ти просто грішиш. Но коли ти грішиш, кінець того – смерть. А смерть означає відділення. Так як фізична смерть, відділення, це ж смерть не означає, що ти перестаєш існувати. Смерть означає, що ти відділяєшся. Наприклад, душа відділяється від тіла, духовна смерть людина відділяється від Бога. Гріх має чітку задачу привести тебе до смерті, тому важливо не грішити. Давайте ще одне місце відкриємо. Друге, друге Петра, другий розділ, двадцятий вірш. Бо коли хто втече від нечистости світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потому знову заплутується ними та перемагаються, то останнє буває для них гірше першого. Оце слово «перемагається», я завжди думав, що борються. Но на російській мові російська Біблія говорить «побіждаються». Не просто коли ти змагаєшся з гріхом, а коли ти стаєш ним переможений. Тобто гріх має задачу тебе перемогти, тебе переконати в тому, що Бога нема і що Він тобі не потрібен. Не жартуй з гріхом. Не жартуй навіть з найменшим гріхом, бо в нього чіткий план для того, щоб звести тебе.
Одного разу я чув таку історію, це притча, коли через велику річку треба було перекинути е, кабель. І ніяк не могли е, працівники це зробити, бо коли вони кабель клали на човен, течію човен зносило знову на той самий берег. Вони мучились, кабель дуже був важкий. І один хлопчик е, мав мудрість, і він сказав: а ви знаєте, як зробіть? Ви не, не кабель перетягуйте, ви перетягніть спочатку шнурочок. До того шнурочка прив'яжете канат. А до того канату потім прив'яжете кабель. Оцей шнурочок – це є цей маленький незначний гріх. Маленький незначний гріх, якому ти говориш в своєму житті так, я погоджуюсь з тобою. І ти далі залишаєшся святим. Далі Господь тебе любить. Він сина свого віддав за тебе. Але це перший крок в інший бік від Господа. Потім канат. Потім ти можеш загубити своє спасіння. Не просто загубити, ти від нього сам відмовишся. Може, ти ніколи не скажеш це своїми устами, але твоє серце може від нього відмовитися. Я знаю, мені одного разу дружина сказала, що там одна сестра сказала, що в тебе, ну йому якраз тоді взуття купили, казала, в тебе таке класне взуття в Паші. Я собі сижу і думаю, Боже, то виявляється, що люди в церкві не тільки Боже приходять, Слово Боже слухати, вони ще приходять і дивляться, як ти вдіваєшся, як ти взуваєшся, мені аж так незручно стало. Я хочу сказати тим людям, які, які дивляться і обсуждають, якщо ви на мене уважно дивилися, то ви побачите, коли я стою в профіль, що в мене викривлений тут хребет. А чому він викривлений? Більшу частину свого життя я проводжу в майстерні. Висота моєї майстерні є трошки нижча мого зросту. І мені постійно приходиться ходити отак зігнутим. І що я помітив? Що коли я приходжу додому, де я проводжу менше часу свого життя, я не випрямляюсь. Я звик ходити пригнутим. І та атмосфера, в якій я знаходжусь більше свого часу, викривила мій стержень, мій хребет.
Угу.
Кожен раз, коли ти перебуваєш в гріху, гріх викривляє твій стержень. І якщо ти будеш далі продовжувати бути в тій атмосфері, воно приведе тебе до хвороби і, можливо, навіть до смерті.